Мене звати Леся, мені 32 роки, в мене є родина, чоловік, син. На момент повномасштабного вторгнення ми жили в Херсоні. Це було дуже важко. Це наче ти в клітці. Не можеш нічого сказати, не можеш нічого зробити. Вони ходять по вулиці, їздять, забирають людей. Не можна було дивитися їм в очі. Ну, страшно. Ліків немає, а у чоловіка тато інвалід. Йому на постійній основі потрібні ліки були. Ліків не було. І ми вирішили їхати. 30 блокпостів. На жаль, я пам'ятаю кожну годину, кожну хвилину того дня, хоча хочеться забути. Важко було лишати все, що ти зробив. Ми зробили тільки ремонт в своїй квартирі. Дитині було важко лишити іграшки. Він досі згадує всі, він пам'ятає все, що він залишив. Навіть під ракетами все одно тут легше. Ти можеш робити, що хочеш, казати, що хочеш, розмовляти своєю рідною мовою, нікого не боятися. Чоловік проходив повз і побачив розклад занять тут, на дверях. Почали ходити. Дитина ходить на підготовку до школи та творчі заняття там кожен тиждень. Мені дуже подобається. Я дуже вдячна Project HOPE за таку можливість, що дитина може розвиватися.